Всім привіт! Гарного чудового вечора! Все-таки переплітаю. <laughs> Так, це накидка на стілець, яка вийшла в вигляді ромба. А мені потрібний квадратик. Ну, думала, я там трішки розтягну все. Ні, все-таки не подобається, вирішила переплести. Так, ну, але в переплітанні я зробила, що в мене два рядочки синього, один чорненький. Два рядочки синього, один чорненький іде. Там в, в, ті, в тому ромбіку там у мене було по два рядочки. Тут ні. Можливо, воно стягувало. Помилочок там ніде не було. Я все ретельно передивлялася, щоб не що у цьому. Так що я почала вже на звуження йти, тепер я буду формувати квадратик. Ну і далі вам розповім вже по ходу, наскільки в мене що вийде. Цікаве попереду. Так, далі. Далі я вам хочу показати. Так, дивіться. Так, цей шматочок, так. А, це від цього ниточка тянеться. <laughs> Це я заплуталась сама. Так, це я йшла по рядочку, так? По рядочку я йшла. По рядочку, бачите, я тут також ниточку не відриваю, я тут тепер ниточку протягую. Це я по рядочку йшла, я тут трішечки додала і хотіла показати вам, який візеруночок виходить, коли чорненьке йде вже останнім рядочком, і коли ось йде синеньке останнім рядочком. Так що воно трішечки змінює свої, свій трішечки, ну, як сказати, візеруночок такий. Так, і я хотіла вам показати, що ж вийде. Тут я йшла по рядочку. Рядочок синенького, рядочок чорненького. І що, бачите, тут також це зворотня сторона, перевертаю на цю. І тепер дивіться, візеруночок геть змінюється по два рядочки. Два рядочка синенького, два рядочка чорненького, два рядочка синенького і далі розпочала чорненький. Так, це буде накид, наки, накидка на стільчик, а це там я хочу зробити таку доріжку. Ну, до доріжки мені ще потрібна ширина. Ну, а далі квадратик до квадратика буде приліплюватися. Ну, приліплюватися. <laughs> Буду сплітати. Так, і ще я вам хотіла показати одну красу. Так. І одна краса, це тільки я, я бусковим кольором, ще в мене така краса є молочним кольором, але справа в тому, мені бусковим кольором потрібно швидше її зробити. Тому ось така гарненька краса, далі я продвинулася, так. І ось її, цієї краси схема.
Так, так що ось я так продвинулася. Ну, ось, ось така краса. Я вам щиро вдячна, що ви є. Вам причудового настрою. Люблю вас, бережіть себе, любіть себе і відкривайтеся в почуттях любові до Бога. І пока-пока. До зустрічі!